Запрошую до спілкування. Прошу вас ставити лайки, ставте ваші запитання в коментарях, долучайтеся до перегляду. Сподіваюсь, у вас все більш-менш. Ну, на жаль, ситуація в Дніпрі, в Запорізькій області дуже складна. Відбулося знеструмлення повністю двох областей внаслідок удару по критичній інфраструктурі. І це, звичайно, вкотре доводить, що війну, яку веде Росія проти України, це аж ніяка не війна за Донецьку область, це аж ніяка не війна навіть за ті регіони, які вони включили в свою нікчемну конституцію. Це війна проти всієї України з метою знищити всю Україну, тому що згадана Дніпропетровська область, місто Дніпро, вона не має нічого спільного з тими регіонами, які включені в російську конституцію. Навпаки, це руйнує той міф, який Путін намагається продавати не тільки своїм виборцям, але й американському президенту. Ви розумієте, що внаслідок знеструмлення так само ситуація стає критичною з водою, а в умовах лютого морозу, який насувається, знеструмлення в комбінації з відсутністю води може привести до колапсу всієї інфраструктури опалення. Це екстрена ситуація, яка зараз виникла. Як повідомляє віце-прем'єр Олексій Кулеба, ворог завдав ударів по критичній інфраструктурі Запоріжжя та Дніпропетровщини. В частині населених пунктів є перебої з тепло та водопостачанням в Дніпрі та частині населених пунктів області. Відновлювальні роботи тривають з урахуванням безпекової ситуації, щоб якнайшвидше повернути тепло і воду для жителів. Ремонтні бригади працюють в посиленому режимі. В Запоріжжі продовжується запуск генераторів та підключення когенераційних установок. Водопостачання забезпечене за допомогою альтернативних джерел живлення. Для обігріву працюють пункти незламності. Укрзалізниця так само оперативно реагує на масштабні знеструмлення. Всі поїзди в регіонах переходять на резервну теплотягу. Засоби сигналізації та зв'язку працюють від резервного живлення. Рух поїздів не зупиняється. Також всі вокзали заживлені від генераторів. Там традиційно працюють пункти незламності, які почали працювати з початком повномасштабного вторгнення. Там доступний не тільки гарячий чай, але й зарядки та безперебійний зв'язок через Starlink. Буде налагоджено рух Дніпро Сіті Експрес під теплотягою, тобто приміське сполучення.
Мета всього цього, зрозуміло, це схилити Україну до тих ультимативних вимог, які висуває Путін. Він не зміг продати Трампу історію з нальотом на свою, начебто нальотом на свою резиденцію на Валдаї. Трамп посилює на нього тиск, Трамп арештовує російські суда тіньового флоту. Путін розуміє, що в нього немає карт, якими він може відбиватися, і тому він починає тиснути на Україну, щоб Україна піддалася цьому тиску і погодилася на його ультиматуми. Як повідомила Міненерго, внаслідок атаки знеструмлено майже повністю Дніпропетровська та Запорізькі області. Огляд пошкоджень, наслідки та відновлення роботи розпочнуться одразу, як це буде можливо. Як повідомляє ДТЕК, в принципі, та сама інформація, без нових подробиць. Але ми маємо розуміти, що все це тягне за собою тільки одну мету. Одна мета – це робити Україну більш зговірливою під тиском російських ультиматумів. Ладно, друзі, ми маємо це усвідомлювати не перший рік у нас ситуація, але дивує, з яким цинізмом це робить Росія, вкотре роблячи все для того, щоб зламати бойовий дух українців. Так, не дивно, що напередодні німецький канцлер Фрідріх Мерц сказав, що Україна перебуває на межі гуманітарної енергетичної кризи. І нагадав, що Путін не прагне миру в четверту зиму війни, навпаки, карає цивільне населення і знищує найсерйозніші атаки на цивільну інфраструктуру. Підтримуйте Сили оборони, будь ласка, я не буду це втомлюватись повторювати, але саме від цих людей на фронті, які, переконаний, і вам тяжко, ви без світла, можливо, у вас не дуже теплі батареї, але тим, хто в таких умовах стримує ворога в посадках і в руїнах Покровська, Костянтинівки, Лиману, Куп'янська, їм набагато складніше. І їх підтримувати – це найменше, що можна робити в цих умовах. Тому, будь ласка, нагадую про донати для сил оборони.
Це збір для 28-ї окремої механізованої бригади. В описі є Монобанка, є конверт Приват24. Це збір через фонд технологій майбутнього. Сума на зборі вже велика, але це накопичений, акумульований такий масштаб грошей. Спочатку, більше року тому, на цій банку почали збирати гроші, ці гроші витрачені, тобто вони не лежать просто так, без руху. Це з попередніх зборів також. Друзі, так, в Запоріжжі діють обмеження на енергопостачання, але воно поступово відновлюється, водопостачання. Майже всі райони вже з водою, повідомив начальник Запорізької обласної адміністрації Іван Федоров. Заповнення мереж відбувається поетапно, щоб уникнути гідроударів і пошкодження труб. В Запоріжжі 166 зі 175 пунктів незламності. В Дніпрі всі міські лікарні переведено на генератори, є необхідні запаси води, повідомляє міський голова Борис Філатов. Так. Ладно, друзі, ви ситуацію розумієте, вона непроста, але на фронті теж вона непроста. Тому українці мають бути згуртовані навколо українських захисників, українських рятувальників, всіх, хто стримує ворога, хто відновлює після ворога, і навколо української влади, яка в цих умовах намагається все можливе зробити, щоб акумулювати підтримку України. Як повідомляє прем'єр Юлія Свириденко, починаючи з четверга, очікуємо погіршення погодних умов в Україні по всій державі. Циклон зайде через Чернівецьку та Івано-Франківську області близько 4 ранку. Падіння температури вночі буде до мінус 20, вдень.